Коротеньке відео по виробітці електроенергії сонячних панель. Наразі 10 ранку. Зараз сонце прямо не світить на сонячні панелі, тому що сонце заховане, виходить, за будинком багатоповерхівкою, але вже 250 Вт видають. Зверну увагу, чим вищий вольтаж МППТ, тим краще йде генерація в, так би мовити, пасмурну погоду, і коли не попадає пряме сонячне світло, по потужності воно краще працює. Ну і на панельках до сих пір ще стоїть іній. Зараз попробую показати. Так, як бачимо, повністю, сонце взагалі на них не світить. Панелі в інії, тільки от там знизу зліва чуть-чуть почали більше відтаювати. Ось, але вже, як бачимо, 250 Вт вони генерують. Ось, а сонце знаходиться у нас от за цим великим будинком, тобто взагалі закрито, але наразі вона генерація відбувається. Ну так. Постепенно вони там вже починають відтаювати.